У Кривому Розі наразі діє розгалужена мережа цифрових освітніх центрів для дітей. До 28 уже існуючих шкільних цифрових просторів додався ще один спеціально для вчителів. Новий центр запрацював на базі Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Відкриття сучасного освітнього центру саме для вчителів – це важливий крок підтримки нашої освіти. Отже, ми добре розуміємо, що навчання дітей багато в чому залежить від кваліфікації вчителів. Це дуже сучасний цифровий освітній простір, в якому є і STEM-лабораторія, і там дуже серйозне обладнання саме для вчителів, де вчителі зможуть підвищити свою кваліфікацію, навчитися новим технологіям. Також сюди можуть приходити діти. Це такий наступний крок. Можу сказати, що місто надало приміщення, місто повністю провело ремонт, а з меблями і оснащенням обладнанням допомогли міжнародні партнери. Це спільний проєкт, який вже запрацював.
Головна мета створення міського цифрового хабу для вчителів – упровадження сучасних методик навчання, розвиток творчого підходу в роботі педагогів, зокрема у сфері надолуження освітніх втрат.
DLC для педагогів. Це унікальний простір, який в Україні на базі Центру професійного розвитку буде функціонувати лише у місті Кривий Ріг. Задача нашого центру в першу чергу це підвищення кваліфікації педагогічних працівників у сфері і розвитку STEM освіти, ментальної підтримки усіх педагогічних працівників нашого міста, роботи з надолуження освітніх втрат за різними галузями знань наших учнів, це розвиток професійної майстерності педагогів. Ми маємо сучасне обладнання, якого не мають наші колеги в інших регіонах, в інших містах Дніпропетровської області. Ми готові радо зустрічати педагогічних працівників, допомагати їм підвищувати свою кваліфікацію, розвивати свої STEM-навички.
З можливостями нового цифрового центру вже ознайомились його основні користувачі – педагоги міста.
З початком повномасштабної війни ми маємо величезні освітні втрати, і їх треба надолужувати. І створення таких центрів – це один із способів це зробити. Тому думаю, що в майбутньому їх буде все більше і більше. Що можна отримати учням і вчителям звідси? По-перше, ми можемо отримати дуже, скажімо, зручний спосіб надолуження цих втрат і можливість попрацювати з різними механізмами, з різними лабораторіями. Це дає можливість розвивати свої навички в STEM-освіті, в фізиці, математиці, в інженерії.
Валерій Кожухар, «Цей день».